Друзі, пробуємо робити плавлений сир, творог, жирненький, там 9% я беру. Треба пів кілограма, 100 грамів масла, 2 яйця курячих, чайна ложечка солі, чайна ложечка соди. Яйця. Спробуємо, як роблять в інтернеті. Норм. Яйця через мисочку обов'язково, щоб не було сюрпризу. Ложечка солі, ложечка соди. Блендерити я не буду на камеру, а взагалі ж то буду. Гляньте, яка краса, яка паста вийшла. Хвилинки три збивав. Ну, не постійно, так вжин, вжин, вжин. Так, зараз ставлю на вогонь і грію поступово. Так, трохи підігрілося, я його помішую. Буду помішувати хвилин 5. Бачите, біля дна. Типу ніби як кипить. Ну, власне. На несильному вогні я на п'ятірочку поставив. Оце з цього моменту типу булькання 5 хвилин. Там четверть, мабуть, ложечки лимонної кислоти ще додав. І ще декілька хвилин помішую. Ну і ще раз збиваю блендером, щоб було однорідно. Ой. Так, ну ніби вийшло. Щось таке. Ще почекаю, поки вичихне. Подивимося, яка буде консистенція. І в'ялену сливку. В холодильнику була. Помідора не було, сливка була. Рецепт помідорів скоро покажу.